Мій красивий красавчик. Всім привіт!
Всім привіт.
Всім привіт, <laughs> будь ласка.
Всім привіт.
Які там міжкімнатні, мені вони всі якісь на одне лице.
Ми відштовхувалися від того, яке тобі не подобалось.
Так, таке є. Що не планувалося так, але <laughs> ну і це не є погано, замітьте. Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо, ми дійшли до того етапу міжкімнатних дверей, і ми розкажемо, як ми їх обрали, які обрали саме, як встановлювали, як виготовляли. Все про них розкажемо до теперішнього етапу і які плани в нас ще на них є. Все почалося з вибору дверей. Ну, я хотіла, щоб воно якось гарно дивилося, але прям такі, щоб в мене були от вау, от саме ці, у мене такого не було, я не знала, як я хочу.
Ну, але є речі, які тобі не подобалися. Двері, які тобі не подобалися.
Ну так, таке люблю мінімалізм, таке щось скандинавський стиль, ну щось таке.
Ми відштовхувалися.
І, звичайно, ми, якщо наша хата з Pinterest, то і двері ми вибирали в Pinterest. Ну, принаймні я. Першими нам сподобалися
Роз'їзні
роз'їзні. Типу, що вони, як вони
під'їжджають на направляючі, вони від'їжджають в бік, їх не видно, та.
в стіну, так?
І вони багато місця займають. Нам це не підходило.
Та й там складний монтаж я читала.
Ну, відносно. Треба було ширину давати за стіною. Тобто цей простір ми забираємо.
А, типу.
По-друге, вони не є герметичні, попри них би був звук проходив. Таке як ванну, вони би, ну, на мою думку, вони би не підійшли. Так.
Загалом я собі вибрала, що я хочу двері з прихованого монтажу. І, звісно, хто би їх виготовляв, якщо не мій чоловік. Так?
Так.
Ну, і це, в принципі, можна було не сумніватися, що вони будуть дерев'яними, що вони, повністю дерев'яними.
Повністю дерев'яним.
Що не планувалося так, але що маємо, то маємо.
Але.
<laughs> Ну, і це не є погано, замітьте. Хто їх виготовляв.
Дивіться, двері в нас були повністю з дерева. Ми середину взяли, середину наповнення взяли вільху. Вільху, і з двох боків була МДФ десятка приклеєна. Вільху набрали щит в розмір і з двох боків зашпонували її МДФ-очкою десяткою. Коробка вільхова теж, все фарбоване. Як варіант, ми розглядали, щоб його облегшити, самі двері, зробити дерев'яне обрамлення і всередину поставити пінопласт або якийсь легкий матеріал, який шумопоглинаючий, але і тримає форму, але не є тяжкий. Вийшло так, що вони були повністю дерев'яними.
Та-да-дам, та-дам, та-дам, там. Що, гарно?
Тімка! А! Скажеш свою думку. Чи підходить, чи не підходить?
Що вже підходить?
Підходить, нормально по кольорах.
Так.
Круто.
Так.
Круто, круто, мені теж подобається. Ну, гарно. Прикольно.
Завіси на скритого монтажу AGB. Замок теж білий AGB і з язичком магнітним ми брали. Не звичайний язичок, який йде класичний, а з магнітним язичком. Завіси і замок у нас білий, ручки ми вибрали чорні, матові.
До речі, це дуже незвично для нас, бо ручки ми вже навіть купили. Ну, принаймні замовили і оплатили за них. Бо на вхідних дверей у нас так ще і немає ручок. Тому для нас це дуже, дуже незвично, дуже не наш стиль. Двері і одразу ручки.
Угу.
Красиво, вам як? А такий вийшов нюансик, який я не знала. Ніби що ми планували так, щоб вони відкривалися в кімнати, а якщо в кімнати, то вони, виходить, не рівно з стіною, а типу коробку буде видно. І в ванні тільки такі, виходить. Але можна поміняти їх місцями, і тоді ця дверка буде відкриватися в ванну, типу в ту сторону, на ванну, закривати ті двері, а ця туди до холодильника, так?
Нормально.
Ну, в ванну мені трохи не вийшло, коротше. І тут ми подумали, що можна переробити. Зробити двері ось тут, переставити двері, бо мені тут не підходить.
Тобто я думав, що ти хочеш тут кухню.
Та ми просто не продумали все до кінця. Ну, точніше, як, ми продумали. Я думала в своїй голові по одному, ти в своїй голові по-іншому.
Ти мені не сказала, що ти так думаєш.
<laughs> Якщо не рішимо, то двері переставимо.
Можна робити. Ще не встигли добудувати, вже переробляємо.
<laughs> Так.
І все. То що, рішили чи ні? То, ну, навіть не обсуждаємо. Рівненьке, значить рівненьке. Ставимо, переносимо двері туди і все.
Ой.
Реноватор є, зараз 15 хвилин і двері будуть тут стояти.
<laughs> Ти так це говориш, ніби це легкотня.
Серйозно, то не є взагалі складного нічого. Там рішаю. І дивіться, як. От бачите, оця людина хоче вести кулінарний там що там.
Віталь! Віталь!
Кулінарний блог, так? Ви подивіться, подивіться.
Заговорилася людина.
Зараз будемо їсти, так?
Щоб мали силу цю двері переносити. І кімнати будуть сюди двері відкриватися. Ось сюди. Тако будуть відкриватися. І ми ті двері перенесемо сюди, щоб вони, якщо було, бо так як вони будуть, якщо будуть ці двері відкриті, то в ванну не зможна буде зайти. Треба буде цілий час закривати. А якщо ми їх перенесемо сюди, от, то ті двері відкриються і не будуть мішати ванну захід.
Я будуть мішати.
Що?
Трохи будуть мішати.
Ні, ми їх просто перенесемо сюди, ось сюди, на таку саму відстань. Розумієш? У нас вийде, що ці от бачиш, нема безвихідних ситуацій.
Але я ж не...
Треба просто говорити.
Ну, я говорила, просто ти мене не так розумів, як я говорила.
Тимур, дивись. Раз.
Так, і двері майже є, але, звісно, без ручки. Це в нашому стилі, правда?
Наша фішка.
Наша фішка, так.
Сімейна.
<laughs> Сімейна наша фішка.
І двері без
Двері без ручки
І стоять, значить.
це буде історія.
А ну я ще хочу прикрити ще разок подивитися. Але там на цей дуже знову. Серединка не подобається. І дуже великий зазор, правда? Там вниз хоче підсунутись туди. Так, отут вниз. Ой, ми його розібремо.
Добре. І все.
Переробляється все в нас на раз-два, да? Що робиш?
Ні, це регулювання. Це нормально.
Спочатку двері поставили, змонтували, а тепер ми знімаємо для того, щоб змінити розташування дверей і зробити їх трішки правіше. Плюс 28, так. Великі переміни починаються. О!
В мене буба. Давай вечором ти мені положиш на спинку. У мене на спинці буба. Тут. Все, буду здоровий. Ага, добре, дякую.
Будь ласка.
Без.
Взяли спробувати на вхідні двері, які будуть підходити, бо у нас така штука, тут що в нас штапик і дуже незручно відкривати ручку саму. Зараз. Бачите, у нас рука, типу, треться об штапик і дуже незручно. Тому хотіла подивитися. Так, одна ручка спробували, тепер друга ручка. О, це взагалі чітко. А ну це гарно. Прикольно, мені сподобалося. І третя. Ой, це, певно, взагалі не підійде. Ні, це прям дуже ні, це точно ні. Це ні, значить, або ця, або ця. Ця мені не подобається. Оця мені ця подобається. А ну-ка. Все, Тася вибрала.
Так, нам верхню. Може бути цікаво. О, майже. Там висверлено під той замок, а він трошки інший. Бачиш, воно виходить, що знизу буде трошки там проглядатися. Треба тобі там вставочку дати. Бачиш?
А ну, кажи.
Збільш. Бачиш, виходить, що воно. Бачиш?
Ага, чуть-чуть трошки так проглядається.
Тут нові замки, той старий замок. Односторонній. Чуєш, чи тут ми не замок, чи ставимо тут під барашку? Такий, щоб так само, як там такий затримний. Чи під ключика? Певно, під барашку краще.
Та ні, то під барашку краще, типу ту.
Що, Єва, тихо.
Ти кажеш, тут просто, щоб закривати, не ключ запихати, а ту штучку, ну краще ту штучку, для чого тут ключі?
Так. Тіма, акуратно.
Тут тільки з цього боку закривається, а з другого боку не буде нічого закриватися.
Ні, тут одностороннє.
Ну, тут для чого ключі? Тут тільки треба.
Але тут нюанс, чи вони таке можуть зробити, бо в нас тільки на одну сторону зроблено.
Але треба тільки от сюди ключ.
То виходить, чекай. 2, 4. Нам 3-5 комплектів оцих ручок. 5 комплектів.
Угу.
Один на замок. Один на замок.
Що з вами? Єва!
4 барашки тих і тільки два комплекти оцих.
Ти це запиши.
Ні, та я собі потім цей.
То ті барашки у нас будуть на кожних дверях, типу в кімнаті, в кімнатах.
В кімнаті.
В кімнатах буде, в ванній буде. І
Повсюди, бо всюди поставлено на ті закривні. Ти можеш спальню закриту.
повсюди, але крім цих дверей, бо тут буде лише на ключі.
Крім цих дверей, так. А тут двері будуть тільки відкриватися з внутрішньої сторони, зовнішньої на замок нема.
Угу.
Але нюанс, чи є такі замки, щоб можна було поставити двосторонні.
Двері поставили, ручки є, але зрозуміли, що щось не так. А саме двері ж не залишиш відчиненими на провітрювання, коли ми йдемо з дому. В планах є рекуператор, але він лише в планах. Поки ми зупинились на тому, щоб замінити глухе вікно над дверима на відкривне. Але чи воно того вартує? Будинок наш має ще й інші дихальні шляхи. Будуємось, і планів стає ще більше. Але то життя, добре, коли вони є.
Пройом я робив 90-ку. Ти знімаєш?
Немає.
Окей. Двері. Пройом ми робили 90. По коробці ми дали зазор по 5 мм на сторону. Можна було давати більше. Так як я монтував балки, я знаю, що вони рівні. Тобто ми поставили. Звичайно, що були тут тонкощі, теж вони були скручені, але мені того зазору мені було достатньо для монтажу дверей. 89. Згори ми дали сантиметр, знизу теж ми зробили. Покажи знизу. Знизу ми теж зробили вентиляційний такий
Угу.
отвір.
Тоже десь біля сантиметра.
Сантиметр, так. Так, далі. По дверях. Полотно у нас скільки там? 43 мм у нас вийшло полотно. Коробки в нас вийшли 17-ки шириною 170 мм, 150 стіна перекриття і по сантиметру ми дали зазор на гіпсокартон з того і з того боку. Так, двері в нас без порога ми зробили по всій хаті. Ручка в нас буде на висоті на 96 см від низу центр.
Двері покриті фарбою матовою, італійською фірми Chemical.
Якою?
Тобто ми тут три слоя фарби є, ґрунт і три слоя фарби. Надіюся, з часом ми їх перефарбуємо, якщо вони нам не будуть в стиль, бо вже плани у нас змінилися. І колір теж не підходить.
Потім вони не змінилися.
Навіть ті двері мали стояти в другий бік, відкриватися в іншу сторону.
Так.
Але так як ми до кінця не розказали нашому дизайнеру, як вони мають відкриватися, і він собі уявив іншу сторону, нам прийшлося переробити.
Просто справа в чому?
І навіть гляньте, будь ласка, на цей витвір мистецтва. Це все завдяки теж творчості нашого дизайнера.
Просто я хотіла, щоб був скритий монтаж, типу, ну, щоб воно йшло рівно стіною в вітальні, та як я зараз.
Щоб вони так, як є зараз.
Але виявилось так, що ми хотіли, щоб двері відкривалися всередину, в спальню, типу сюди, ну, сюди, на стіну відкривалися двері.
Не сюди, не сюди, ось сюди відкривалися. Вони мали двоє дверей, типу, з двох боків відкриватися разом на стіну. Така була задумка, і по проекту воно було так намальовано.
Але якщо б вони так відкривалися, так, але якби вони так відкривалися, то тоді були би тут скритий монтаж, а з того боку видно була би коробка.
Так.
А я так не хотіла. Я хотіла, щоб саме з того боку був прихований монтаж, а з цього боку то вже, ну як, ти ж в спальні багато часу не проводиш, а вітальня вона там більш така, ну ніби, як щоб вона виглядала презентабельніше, я хотіла. А ми, коротше, не зрозуміли один одного і <laughs> так стало.
І вийшло, як вийшло.
Та, але нічого, ми переробили, бо в нас тут двері відкриваються, у нас тут були двері, і вони відкривалися на цей, там потім покажу при монтажі, ми монтували. І нам так було дуже накладно, що одні двері накриваються іншими. Тому ми мусили вирізати тут стіну і поміняти одну секцію.
Одну секцію відрізати.
Так, я зацінила, я так...
Але ми прямо то, що вирізали, ми змонтували на там ту сторону.
Так. Я зацінила такий каркасний будинок. Тут можна міняти і міняти.
І реально скільки? Пішло десь, ну, півтора годинки на обрізання всього. А реально, якби був з газоблоку, я думаю, що це би було довше.
Ну, та понятно.
Так. Двері, монтаж. Фіксувалися до балок, я фіксував на шурупи під завісами. Тобто завіси виставлялися двері, розклинювалися, фіксувались через завіс шурупами в балку. І там, де кріпиться язичок, теж був монтажний шуруп, і по периметру запінилися. Піна і шурупи є більш ніж достатньо. Навіть просто піна і клини хороші тримають достатньо, ніж потрібно, і не треба ніяких там сверлити додаткових отворів для того, щоб закрити потім всякими декоративними штучками, і воно не Так виглядає.
Угу.
Тобто ще є момент з цими дверима. Ми не вирішили, тут ж має бути примикання стіни, і це місце може завжди підтріскуватися.
Угу.
Тобто тут треба буде зробити якісь
Бо в тих дверях, які там скритого монтажу, які продаються, в них є така алюмінієва штучка, яка типу, як це?
в них коробка алюмінієва, і в них є спеціальне місце, де монтується гіпсокартон, воно розраховано на певну товщину, і зверху ти ставиш, і воно виходить все в один рівень.
Ну так.
І ці двері монтуються до початку фіксування гіпсокартону. А в нас все робиться дуже індивідуально, і в нас робиться після.
<laughs> Під замовника, під замовника.
І в нас воно виходить, що після монтажу і фарбовки гіпсокартону.
Так, у вас замовник такий вибагливий.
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 Бач, він зараз видимий.
Так.
А коли ти закриваєш двері, ти його не бачиш. Розумієш? Ось тут в нас є ущільнювач. Ущільнювач буде десяточка, буде трошки менший, ніж зараз є.
Бо зараз стоїть 12 і він загрубий, так?
Він трошки загрубший.
І двері погано закриваються, так?
Ну, що він... Так, ми потім його переставлю, я переставлю на десятку. Тобто це мій завтик, бо на роботі беруть десятку, а я взяв дванадцятку. Я брав на зовнішні двері сюди. Тобто, <clears throat> далі в нас тут отак він виглядає без ущільнювача,
Ну так ущільнювати.
а так він виглядає з ущільнювачем.
А той, хто додивився до кінця, буде знати, що це капало в кінці відео.
А капає звідки?
Ну що ж, ще одна помилка в скарбничку, але без цього будівництво не цікаве. Дякую, що дивитесь. До нових зустрічей!